Поки я аналізую ситуацію, моя вага аналізує мене. Довелося ввести вагонетку в списки військової техніки.
Моя мета була зробити світ кращим, але зараз я зроблю своє життя смачнішим.
У цьому місяці наші європейські партнери поставили найбільшу партію висококалорійної гуманітарки.
Я знову на передовій, цього разу в боротьбі за титул «Найкращий гурман України». Ну що ж, пограємо в цю гру.
Деякі кажуть, що я змінився після президентства. Це правда. Тепер я змінився зі статусу елітного шоколаду на елітний сир.
З кожним роком я стаю все товстіший. Називайте мене просто Великий Буданов.
Якщо мій Кабмін зможе вирішити проблему з моєю вагою, то з країною теж все буде добре.
Якщо я думаю про війну, то це війна зі смачними тортами і пирогами.